Після повномасштабного вторгнення лікарка Тетяна Гарська разом із чоловіком відкрила власний медичний кабінет. Вона неврологиня і психіатриня, а нині ще й учасниця програми «Траєкторія два», що підтримує ветеранський бізнес.
Оперував в військовому шпиталі. Ну і періодично вони виїжджали на передову. Ротації в них було раз на три місяці, то оперували там.
Поштовхом до створення власної справи стало одразу кілька подій. У родині з'явилася дитина, а чоловік Тетяни, судинний хірург Георгій Мелуа, після початку Великої війни добровільно мобілізувався. У дві тисячі двадцять третьому році він працював у шпиталі на Харківщині, де оперував поранених військових. Раз на три місяці виїжджав на передову, зокрема на Курський напрямок. Після повернення додому подружжя вирішило час створювати власну справу.
Він не лишив те, що він робить, але зараз пробує себе, ну, в тому числі і в такій підприємницькій <laughs> ніші. Він цікавиться, він горить цим, він хоче це масштабувати, він хоче збільшувати обсяг надаваної допомоги.
Тетяна разом із Георгієм відкрили медичний кабінет, де надають консультації невролога, психіатра, судинного хірурга та проводять У З Д. Через війну частину прийомів перевели в онлайн-формат.
Онлайн-консультації по відеозв'язку проводимо для того, щоб була можливість бачити людину і налагодити контакт, хоча б такий, хоча б онлайн, і провести якийсь мінімальний огляд в плані обсягу рухів, можемо подивитись, в плані тремору. Це буде актуально. По відеозв'язку потім надсилаю заключення, по результатам заключення ми зв'язуємося з пацієнтом і обговорюємо призначення.
На початку всі вкладення були власними – від ремонту до закупівлі дорогого У З Д апарату та обладнання.
Власне, ми і всередині, у нас невеличкий кабінет. Що ми маємо? Кушетку для огляду пацієнта. Тут же ми можемо проводити і діагностичні моменти, і лікувальні навіть якісь моменти, щоб пацієнту тут і зараз ставало краще вже після огляду, якщо це можливо за його проблеми, звісно. Проводимо УЗІ-діагностику як додатковий метод обстеження для того, щоб ми могли поставити діагноз пацієнту, щоб не відправляти кудись на додатково, а щоб тут і зараз знову ж таки допомогти пацієнту і поставити діагноз.
Виявити проблему.
Виявити проблему, звісно, це моє робоче місце, в принципі, те, де ми спілкуємось з пацієнтом і обговорюємо подальші плани діагностики, подальші плани лікування. За потреби ми можемо запропонувати пацієнту, якщо в нього виявлені якісь дефіцитні стани, наприклад, той самий дефіцит заліза, дефіцит вітаміну Д, ми можемо запропонувати йому медикаментозну підтримку в плані вітамінів і підбіру компресійного трикотажу, якщо є варикозна хвороба.
Згодом випадково через соціальні мережі подружжя дізналася про програми підтримки ветеранського бізнесу «Траєкторія два». Нині вони активно працюють над отриманням гранту.
Навіть якщо війна забрала твою усмішку, ти можеш повернути її іншим. Бо справжній успіх – це допомагати, бо твоя справа – це не просто бізнес, це твоя сила, це твоя життєва міць, твій внесок у перемогу.
Ми маємо тридцять п'ять учасників, і серед них це десять ветеранів і одна ветеранка, все решта це члени родини. Звичайно, це не повний зріз і однаковий по всім регіонам, і це лише показник однієї з програм. І тут можна сказати про те, що треба також рухатись у напрямку підтримки членів родин, тому що це є показником того, що, наприклад, хтось із родини, коли чоловік служить на фронті, вирішив піти і відкрити власну справу. Чи, наприклад, сім'я до цього мала підприємницьку діяльність, і, наприклад, дружина залишилася одна на один з новими викликами, без знань, без досвіду, і тому ця програма може їй допомогти у реалізації своєї власної справи.
Робота на себе виявилася зовсім іншою, ніж звична лікарська рутина. До війни Тетяна та Георгій працювали лише як наймані спеціалісти. З бухгалтерією, юридичними питаннями та стратегією вони вперше познайомилися під час навчання.
Учасники під час проєкту вже переосмислюють свої бізнес-ідеї, тому що дуже багато з них прийшло на етапі просто якогось хобі або якогось бачення свого майбутнього. Прямо зараз під час наших лекцій вони переосмислюють, формують концепцію власного бізнесу, розраховують бюджет, формують стратегію розвитку. І дуже важливо, що просто від такого зернятка ідеї вони поступово будуть формувати чіткий бізнес-план і чітку модель власного бізнесу.
Особливо запам'ятались Тетяні лекції про інклюзію, адже зараз важливо створювати доступне середовище. Їхній кабінет у житловому комплексі облаштований для людей з інвалідністю, без сходинок, широкими дверима. Нині Тетяна з Георгієм вдосконалюють сайт, щоб він був зручним і для людей з вадами зору.
Дуже багато хлопців, дівчат, да, ну, більше хлопців, звичайно, на крісло колісному або на милицях, їм важко проходити певні такі бар'єри. І якщо ми говоримо про це, я їжджу, наприклад, більше частності на машині, але коли я заходжу в метро, це жесть. Інклюзивність практично, ну, на дуже-дуже низькому рівні. І для мене це, знаєте, це біль. Я, наприклад, ще треную хлопців і дівчат, да, і коли там два поверхи вниз або вверх треба знести людину, і він каже, або вона каже, ну, я хочу тренуватися, але мені хочеться самому під'їхати, там, спуститися або піднятися. Ну, оце є гідність. Тому в цьому ключі, на жаль, в нас ще достатньо низький рівень.
Війна змінила Тетяну не лише як людину, а й фахівчиню. Відкрила її як підприємця. Вона почала мислити по-новому. Це складно, зізнається лікарка, але надзвичайно важливо.
Як підприємця вона мене відкрила. Починає відкривати, ще не знаю, чи відкрила до кінця чи ні, але тільки поч-, це тільки початкові кроки. Я зрозуміла, що треба жити тут і зараз. Ти ніколи не знаєш, що буде далі. Багато хто каже, відкривати бізнес у чи-, у часи війни – це погана справа, але коли як не зараз? Ми не знаємо, що буде далі. Те саме стосується родини, те саме стосується дітей і тому подібне. Тому треба жити тут і зараз і отримувати від життя те, що можеш наразі. Як спеціаліста вона мені дала змогу розвиватися в, в напрямку психіатрії. До цього, як невролог, я практикувала лікування депресивних, тривожних розладів, безсоння, але це було на базі, на базі знань з неврології. Саме з війною я поглибила ці знання і тепер приймаю, як і психіатр в тому числі, працюю з людьми з посттравматичними стресовими розладами. Це не тільки військові, а й люди, котрі постраждали від окупації, котрі пережили ці всі страшні дії.
Мрія подружжя – створити повноцінний медичний центр або хоча б філії в районах, де допомога вкрай потрібна. Попри брак фінансів і розголосу, Тетяна вірить, якісна робота приведе пацієнтів. Вона бачить у цьому соціальну місію, особливо дбає про військових і їхні родини. Адже психосоматичні розлади часто проявляються з часом. Георгій продовжує працювати з військовими в лікарні. Для них ветеранський бізнес не просто справа, а честь.
Це честь, насправді. Це велика честь бути дотичним до цього, змінювати систему, змінювати суспільство для того, щоб і ветерани могли адаптуватись до цього життя. І для того, щоб створити ще якіснішу допомогу тим, хто прийде.
Їхня історія не про силу змінювати себе або змінювати світ довкола. Попереду медичний центр, віддалені філії та нові ініціативи. А поки щодня роблять те, що вміють найкраще – допомагають.
Він нам розповів, по суті, як будувати цей проект на основі цієї інклюзивності, як допомогти навіть не стільки в плані технічних моментів, як спілкуватися з людьми, котрі пережили подібне.
Марія Герасименко, Олександр Кравчук. Спеціально для «Media Poglyad».